Найкраще, що можна купити дитині в сезон. Ну, якби вітер не дув, то взагалі дуже гарно виглядає, дуже так багато тих бульок. Але вітер все здуває, на жаль. Йде. Як Макс співає. А ну ще. О, вже не співає. Ясно. Тепер уже сам. Я сподіваюся, не буде зараз якогось історичного моменту, коли він впаде. Коротше, співав він пісеньку. Але це треба чути.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
А де on the show?
Like.
А що в тебе там є, покажеш? Покажи.
Мама.
Там мені сюди покажи. Покажи, покажи. Ходи сюди, покажи. Це як ставиться. А покажи, що там таке в тебе? Це магніт? Така прям інтрига інтрижна. Ну покажи. Ось так можна? Ой. Це ми ходили в зоопарк, так?
Так.
Хочеш ще туди?
Так.
Все. Поставив включити, як ми тут були. Дивиться. Добрий ранок, я їм соломку. Це Максим, трошки його було. І сьогодні ми вибралися в люди. Ось так виглядають наші люди. Будемо купатися, але холодний вітер якийсь. Не знаю. Каже море. Максим. Це море? Угу. Ми шукаємо басейн. Давай ручку. Як каже Сергій, тут дуже круто весілля робити. Там, до речі, дійсно. Так, ми вже загубили дитину. Де? Вдінь окуляри свої. Ой, о, тут ще щось цікаве. Та ти що? Сфоткай мене. Там. Чи там? Ого, чи там взагалі? Боже. Це ж я думала, це взагалі мангал. Дивись, Сергій. Яка краса. Боже, Максим, дивись, яке ліжечко. А каміння скільки, ой-ой-ой. Ну йдемо, там далі басейн, я бачу. Італьян.
Він затишніше, да?
Пішли. Даш мені руку? Ну так, добре. А ти його окуляри акули забрав? <laughs> Я ще свої повісив. Ні, сонечко туди не кидай, о боже.
Тут дитячий рай. Привіт! Що?
Мама.
Що там?
Що там таке?
А, м'ячик!
А дивись, дивись, дивись на динозаврів. Диви.
Вау, ходи на динозаврів подивимось.
О, дивись, можна десь.
Клас! І тут.
Нічого собі, блін. Прикольно, да?
Офігенно.
Ну це ж татко? <laughs> Да?
Коротше, купаємось ми так собі. Мені страшно і Максу страшно. Мені прохолодна вода, я ще не настільки зіпріла, і, ну, бо сьогодні не так спекотно, як вчора. І, коротше, мені страшно з гірок з'їжджати, хоч вони і низенькі. От така я, бо плавати не вмію. А Макс, не знаю, напевно, з мене приклад бере. Не з того родителя, з якого треба. Ну і все, і ми вийшли, так? Ось Максим лазюнькає. А ще тільки що на лазалках, це з моєї першої трансляції, яка не відбулася. Тато пішов вже їсти. Ходи їсти? Бо їмо ми по черзі. Ідемо до тата? Якась дівчинка, як штовхнула Макса, я аж офігела. Та й Макс офігел. Ну, типу, вони на лазалках були двоє, він їй уступав місце, а вона ще й взяла його штовхнула. Ну, коротше, ну, старші діти, вони беруть старшинство. Ось такі. Їсти, я поняла, що я не показала. Дуже смачна піца, найдорожча, яка тут є, 250 гривень, як виявилось, бо я думала десь тисячку, напевно, як завжди в таких місцях. Дуже смачно. Дуже смачно. Коротше, їмо.
I never really know what's going on.
І як ви вже, мабуть, здогадалися з назви цього відео, це заклад «Яхта» у Києві. Він має дуже багато локацій. Ми були там вперше. Насправді це досить таке популярне місце в Києві. І я тепер розумію, чому. Ціни адекватні, місця дуже багато. Є щось три ресторани, якщо я не помиляюся. Той, який біля басейну, І, значить, два. <laughs> І той, який ресторан-ресторан, там далі. Але, по-моєму, там ще, просто бар був. Коктейльний. Кальяни там є також. Ну, зрозуміло, що ми цього не брали, але ж все ж таки, можливо, комусь буде таке цікаво. А є зони всілякі, навіть в тому ж самому ресторані, як і крита зона, так і на пляжі є мішки, так і такі столики з видом на Дніпро, і столики такі, я вже їх не знімала, такі біля фонтану, там столики качельки, потім те, що я думала з самого початку, що це мангал, там такі зони, ось тут навіть видно, де каміння багато. І з динозаврами це окрема зона для діток. Насправді з дітками, мені здається, більше і не потрібно. Басейни там також є, ну, хіба що музики немає. Захід, звісно, в басейн такий собі цікавий, бо перестрибнути <laughs> оте надуте таке досить важко, а по сходам іти максимально незручно, тому якщо з малючком, то краще, щоб ще хтось був, щоб дитину подати, тому що, ну я не знаю, типу реально, але, напевно, треба наловчитися так залазити, бо я здерла собі коліно, коли вилазила, туди взагалі я як тюлька якась, напевно, <laughs> за цей намагалась себе перекинути в ту воду. Ось, ну і взагалі там всі так забавно залазять, ну от чомусь так. Але весело, дуже багато гірок, ці динозаври взагалі безподобні. І хочу відмітити ще момент, що в ресторані є дитяче меню, і тому ми ходили здебільшого їсти туди, бо піцу, наприклад, Максим не їсть. Тому моя щира рекомендація. Дуже класно.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.